Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Гуревич Сергій Олександрович народився 13 листопада 1981 року в Росії, де на той час проходив військову службу його батько. З восьмирічного віку проживав у місті Пирятин Полтавської області. Навчався у Пирятинській середній школі номер 4. Згодом закінчив Березоворудський державний аграрний технікум, здобувши спеціальність агронома. Проходив строкову службу у Збройних силах України, після чого служив за контрактом у військовій частині міста Пирятин. Працював на Миргородському м'ясокомбінаті. З початком повномасштабного вторгнення 6 березня 2022 року добровільно вступив до лав 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, де служив старшим сержантом, стрільцем-санітаром механізованого взводу. Загинув 23 березня 2022 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Степне Волноваського району Донецької області. Вважався зниклим безвісти. Факт смерті підтверджений за результатами аналізу ДНК. Похований 12 жовтня 2024 року на Алеї Героїв у місті Миргород. Нагороджений відзнакою президента за оборону України та медаллю «Захисник рідної землі». Рішенням 56-ї сесії Миргородської міської ради йому присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!